Вітаю на каналі, де кожен погляд має значення. Куди котиться світ? Чому лідери сильніших країн прагнуть силою завоювати менш захищені держави? Чого їм не вистачає? Влади, ресурсів, чи це просто жага контролю? Як ви вважаєте, що штовхає їх на такі дії? Напишіть свою думку в коментарях. Це важливо. В Україні щодня гинуть сотні солдатів і десятки мирних жителів, все через хворого імперіаліста, для якого ця війна стала ніби грою в стратегію. Хтось грає у комп'ютерні ігри, а для когось справжня війна перетворюється на жорстоку гру. Ця жахлива, безглузда війна в Україні має змусити світ усвідомити, що такі трагедії потрібно зупиняти раз і назавжди. Але ні. Деякі лідери країн, у яких зірвало дах від влади, сприймають ці події як шоу. Вони жадають нових війн заради власної величі і готові вбивати мільйони людей з обох сторін барикад. І найголовніше, що ні їхні родичі, ні навіть далекі знайомі не будуть на цих барикадах. Що відбувається у світі далі? Китай не вгамовується щодо Тайваню. США, замість того, щоб дотримуватися Будапештського меморандуму і гарантувати безпеку Україні, починають зомбувати своїх громадян. Новоспечений президент США Трамп уже місяць активно розігріває людей, заявляючи, що було б непогано, якби Canada, Гренландія, а можливо навіть Мексика стали ще одними штатами США. Це звучить не лише у його промовах по телебаченню, а й у соцмережах. Його підтримує Ілон Маск, відомий своєю здатністю майстерно маніпулювати масами. Днями ведучий Fox News Джесі Вотерс заявив:
Canada. At first I wanted it, and I tried to divide it into two states.
«Canada. Той факт, що вони не хочуть, щоб ми їх захопили, викликає у мене бажання вторгнутися.
And then I realized you'd be adding Montana, basically, for the Republicans, and electorally like a Texas for the Democrats.
Я хочу втамувати свою імперіалістичну спрагу». Це просто неможливо збагнути. Все повторюється за старим сценарієм путінського режиму. Що ми можемо зробити, щоб зупинити цей божевільний цикл воєн? Люди, схаменіться. Нам потрібно говорити про це. Пишіть свої думки в коментарях, що, на вашу думку, може зробити світова спільнота, щоб не допустити нових бойових дій. Поділіться своїми ідеями, обговоримо це разом. Мир всім, до нових зустрічей на іншому куті. Будьте уважні і не бійтеся питати, що дійсно важливо.